Ідіть букву А робити. Вставайте вдвох.
Я.
Так, а ти перетинкою будеш.
Нет.
Отак.
Я не хочу.
Бачите, буква А, да? Так, давайте вдвох. Давайте, Ілані і Ксюнечка. Молодці. Опускайте ручки. А давайте спробуємо зробити букву Б. Всі разом. Всі разом. Так, Ксюнечка, нахиляйся, ні, ти рівно стій, ти паличка. Ксюнечка нахилилася. Так, Лізусечка. А ну давай ось так ми поставимо сюди перетинку і вийде буква Б.
А я?
Іди сюди.
Нет, я не хочу.
А ти у нас будеш з другої сторони тримати букву Б.
Я не хочу.
Важко тобі, так? Да? Так, тепер давайте поміняємося. У нас тепер буде паличкою Ксюня. У нас буде кругляшком Ліза, молодець. Іди сюди.
Не хочу я быть.
Як не хочеш? Ну тоді Ілані йди.
Не знаю.
Іди сюди.
Так весело.
Отак. І ось у нас зверху паличка.
Будеш буквою Б.
І вийшла буква Б. Ось так.
Я не хочу быть.
Бачили? Класно?